1 вересня 2023 року урочисто розпочався освітній процес у 31 комунальному закладі загальної середньої освіти та трьох приватних освітніх закладах. До занять приступили 13 655 учнів, у тому числі 539 учнів, чиї родини мають статус внутрішньо переміщених осіб. Вперше до навчання приступили 1183 першокласника, з яких 137 дітей із числа також внутрішньо переміщених осіб. Із загального числа першокласників 999 будуть навчатися у 38 класах у міських школах, а 183 учні-першокласники об'єднані у 16 класних колективах у сільській місцевості. Важливо зазначити, що в усіх школах громади навчання розпочалось у очному форматі. Користуючись нагодою, хочу сказати, що у нас є можливість запросити на роботу педагогічні кадри. Наразі у нас майже 40 вакантних посад, тому радимо звертатися до шкіл міста Мукачева та нашої Мукачівської територіальної громади у сільській місцевості. А якщо зручно, будь ласка, підходьте до ЦНАПу своїм дипломом, і ми вам допоможемо у працевлаштуванні. Також хочу висловити вдячність нашим батькам за підтримку, а також нашим педагогам за бездоганне виконання найвідповідальнішої місії – виховання молодого покоління. Дякуємо, що сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє української держави.